Але в той же час, тісно пов'язана з об'єднанням територіальних громад, зараз, як би то мета розпродати сільськогосподарську землю, яку сьогодні декларує і президент України, і прем'єр-міністр, і їх більшість в парламенті, і в тому числі їх куплені і насправді абсолютно нечесні експерти, політологи, які сьогодні розповідають, що продаж сільськогосподарської землі – це найбільше щастя українців. Якщо тільки ми допустимо прийняття закону про розпродаж сільськогосподарської землі, вважайте, ми забрали у України найбільший, найвагоміший, найважливіший ресурс нашого відродження і становлення. І саме тому ви знаєте, що партія «Батьківщина» разом з Всеукраїнською асоціацією фермерських господарств почала всі процедури по проведенню всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі. Ви знаєте, що ми провели величезне зібрання, де була створена ініціативна група більш ніж десяти тисяч осіб поіменно для того, щоб почати проведення всеукраїнського референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. Ми передали всі документи в Центральну виборчу комісію. Всі документи оформлені бездоганно, правильно, і Ц В К мусила би прийняти рішення і оголосити початок такого всеукраїнського референдуму. Але, на жаль, двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року Окружний адміністративний суд міста Києва у складі судді, який всім відомий, який абсолютна маріонетка Петра Порошенка, це суддя Арсірій, прийняв рішення, яке забороняє українцям взагалі висловитися на референдумі відносно продажу або не продажу сільськогосподарської землі. Один продажний суддя, який повністю виконує всі вказівки діючого президента, видав ухвалу і своєю цією низькопробною ухвалою він заборонив проведення всеукраїнського референдуму. Так як побудовано наше законодавство, коли маріонеточні, продажні, залежні від президента країни судді одним розчерком пера забороняють референдуми, які стосуються сімдесяти двох відсотків території України, а саме стільки займає сільськогосподарська земля. Але він не сам це зробив. Подання до цього суду, щоб заборонити референдум, Було подано міжрегіональним народним контролем, такою собі громадською організацією. Але це не просто громадська організація. За цією громадською організацією стоять депутати блока Петра Порошенка. Тобто це не справжня громадська організація. Це знову маріонетка блоку Петра Порошенка, а це означає президента країни. Вони зруйнували референдум. Це означає, що президент України не дає права голосу українському народові. Український президент, гарант Конституції, хоче розпродати українську сільськогосподарську землю, не порадившися з українською нацією. От що робить президент України. І тому, розуміючи, що сьогодні готується найбільша авантюра проти української нації за всі часи нашої незалежності, нам треба боротися. І тому, що ми будемо робити як Батьківщина? Це найголовніше. Перше, ми розпочинаємо масштабний збір підписів проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. І цей збор підписів буде вже не за проведення референдуму, тому що нам проведення цього референдуму заблокували, а це буде справжній всенародний референдум, де якраз ми будемо збирати не три мільйони підписів, а десять-п'ятнадцять мільйонів підписів з прізвищами людей, з адресами, з паспортними даними, з особистими підписами, для того, щоб показати президенту, уряду, їх продажній більшості в парламенті, що люди не хочуть, щоб вони розпродавали землю. Для селян, які володіють паями земельними, є тільки один шлях, що треба робити. Українська держава мусить викупити за нормальну ринкову ціну земельні паї у тих, хто хоче їх продати, але ні в якому випадку не виставляти землі на розпродаж. І друге, про що я зараз хочу чітко заявити. Якщо тільки в парламенті буде поставлений законопроект про розпродаж сільськогосподарської землі, і вони реально підуть на те, що будуть зганяти депутатів, щоб вони голосували, ми будемо піднімати народ. Ми з усіх регіонів України покличемо людей в Київ для того, щоб вони зупинили цю мафію, яку очолює Петро Порошенко. Щоб люди всі разом зупинили те, що вони хочуть зробити з Україною. Насправді, мета Порошенка одна – узаконити ту, ту землю сільськогосподарську, яку вже в тіньовому секторі купила родина Порошенка, це сотні тисяч гектарів, і інші кланові мафіозні аграрні структури. Вони хочуть це узаконити. Ми не дамо цього зробити.
І тому я зараз звертаюся до всіх громадян України. Зараз розпочата велика інформаційна кампанія, яка буде промивати мізки українцям і говорити про те, що продати сільськогосподарську землю – це наше українське благо. Я звертаюсь до всіх українців, не вірте цій рекламній кампанії. Це злочин проти вас і проти України. І прошу всіх, до кого звернеться партія «Батьківщина», українські фермери, які проти продажу сільськогосподарської землі, до кого звернуться інші партії по всій країні, які будуть збирати підписи проти продажу сільськогосподарської землі. Я прошу, поставте свої підписи. Так само, як сьогодні наші патріоти захищають українську землю на фронтах, так як вони сьогодні боронять землю на Донбасі, так само нам сьогодні треба захистити українську землю своїми підписами проти розпродажу української сільськогосподарської землі. Тому що сімдесят два відсотки української території – це сільськогосподарська земля. Це означає, що практично гарант Конституції, президент України, не питаючи у народу, хоче сімдесят два відсотки української території просто продати. Повстанемо проти цього, не дамо йому це зробити. Наша стратегія – це мільйони фермерських господарств, українських, з українцями, які будуть обробляти землю, які будуть цю землю мати в оренді, і ніхто не зможе претендувати на цю землю. Сьогодні в Україні тридцять вісім тисяч фермерських господарств. Поки не буде створено два з половиною мільйона фермерських господарств, як в Польщі, мінімум, ніхто не має права доторкнутися до розпродажу сільськогосподарської землі. І тому нам треба робити справжню, впевнену стратегію заможньої і справедливої України. А це означає не дати розпродати землю. Давайте всі разом не допустимо цього. Я переконана, що у нас все вийде, що ми зможемо їх зупинити.